Які статки у Неймара та звідки гроші? На початку дві тисячі двадцять третього року статок Неймара оцінювався в сто шістдесят мільйонів фунтів, але завдяки переходу до Саудівської Аравії сума різко зросла. Тож тепер у двадцять п'ятому році він має близько двісті сімдесят дев'ять з половиною мільйонів фунтів стерлінгів. В Аль-Хілялі він заробляв приблизно три і три мільйони фунтів на тиждень, у П С Ж шістсот сімнадцять тисяч. Зараз Неймар виступає за «Сантос» і отримує сто тридцять п'ять тисяч фунтів стерлінгів на місяць. Неймар також заробляє значні суми завдяки спонсорським угодам. Основними партнерами є Puma, яка щороку виплачує йому двадцять три мільйони фунтів стерлінгів. Раніше він також мав контракт із Nike, що приносив одинадцять мільйонів фунтів щорічно. Крім того, він є обличчям Diesel та REPLAY jeans. Окрім цього, в період виступів за Аль-Хіляль Неймар отримував за рекламний пост в інсті чотириста тридцять тисяч фунтів, а в разі перемоги клубу ще сімдесят тисяч фунтів. Окрім футболу, Неймар вкладає гроші у нерухомість і володіє кількома елітними об'єктами у Бразилії та Франції.